Вітаю шукачів зелених скарбів. Лікарські рослини, які ростуть і цвітуть в серпні. Ще продовжують цвісти деревій звичайний. Дуже легко знайти цю рослину і зібрати. Зібрати в разі потреб дуже добре від проносів. Хатьма тюрінська також може ще цвісти, рослина родини мальвових. Кому потрібно, цю рослину також можна зібрати певну кількість. Ехінацея пурпурова, моя улюблена рослина, використовую в чай її такі квіти, можна копати коріння, але трошки пізніше. Морква дика зараз відцвіла, з насінням брати і використовувати. Алтея лікарська також використовуємо цвіт і скоро можна буде копати кореневище з коренями. Протипоказань немає, росте біля водойм, брати 30% коріння. Череда трироздільна, також одна з моїх улюблених рослин, брати без стебла, тільки отакий от цвіт і використовувати, коли вона ще не зацвіла. Різні види м'яти. М'яту також можна брати, особливо жіночої статі, тому що у чоловіків може викликати імпотенцію, користуватися з обережністю. Сідач коноплевий. Також цю рослину не рекомендую брати, тому що знайшли вчені онкогенні речовини в ній, можуть викликати рак. Також отруйна рослина, користуватися з обережністю, копитняк європейський, використовувати в разі потреб. Чистець болотний також використовуємо обережно, переважно зовнішньо, і внутрішньо. Це шоломниця звичайна, зараз цвіте і росте біля водойм, можна користуватися з обережністю, також отруйна рослина. Дев'ясил високий, скоро можна буде копати коріння. Одна з моїх улюблених рослин, використовую зовнішньо, плакун верболистий, рятувала мене від опіків, від укусів, наприклад, павука. Листям дуже добре. Не треба звичайна, може кому треба зібрати. Про неї розказувала Наталя Земна, отак виглядає ця рослина. Подорожник всі знають, можна брати. Переступень білий, також отруйна рослина, не рекомендую. Ожина сиза. Сиза ожина, можна брати і плоди, і листя в чай. Лікувальні властивості добрі. Мильнянка лікарська також містить отруйні речовини. В разі потреби можна користуватися з обережністю. Золотарник звичайний або золота розга також містить отруйні речовини, користуватися з обережністю. Не можна брати кирказон або хвилівник звичайний, вчені дослідили, що містить онкогенні чинники. Цмин піщаний можна збирати з обережністю також. Лопух всі знають, скоро можна буде копати коріння і використовувати листя в разі потреб.